Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами читати, досліджувати Біблію. Книга пророка Єремії, третій розділ. Читаю з першого вірша. Ти знаєш постанову, якщо чоловік відпустить свою дружину, і вона, пішовши від нього, стане дружиною іншого чоловіка, то хіба можна першому знову повертатися до неї? Хіба не оскверниться тим земля? Ти ж чинила перелюб з багатьма коханцями, тож чи можна тепер тобі повернутися до мене? Питає Господь. Третій розділ починається з того, з чого закінчився другий. Продовжується та сама проповідь, в якій пророк Єремія робить аналогію між народом Ізраїля і Богом, як між невірною дружиною, яка зраджує свого вірного чоловіка. І ось тут Бог згадує одну постанову, яку він дав через Мойсея, коли дозволив євреям розводитись, розлучатися. Про цю постанову згадує також в своїх проповідях один раз Ісус Христос, який каже, що по жорстокосердю вашому Бог дозволив вам розлучатися, раніше такого не було. І от тут якраз цей момент, що коли чоловік міг, з дружиною в них не складалось, він міг її відпустити, написавши розвідного листа і відправити, але після того він не мав права ніякого, щоб вона повернулася до нього. І те саме Бог тут каже: ти, Ізраїль, тепер не маєш права, допоки не викупиш свою вину, повернутися до Бога. Підійми свої очі на узгір'я і подивись, де лише ти не блудила. Ти сиділа в очікуванні на дорогах, як араб у пустелі, опоганюючи край своєю розпустою і своїм злочинством. Бог вказує в другому вірші на певні поширення злочинів, які були в Ізраїлі, особливо те, що стосувалося ідолопоклонства. Тому що він каже, підніми очі на узгір'я. На узгір'ях якраз в стародавньому світі язичники влаштовували свої капища, влаштовували поклоніння своїм ідолам. І Бог каже, поглянь, не залишилося узгір'я, на яких би ти не оскверняв цю землю. Тому й припинилися весняні дощі, не було й пізнього дощу. Твоє чоло стало, як у розпусниці, й сором тобі невідомий. Третій вірш Бог каже, що він звертався до євреїв не тільки через слово, яке було записане, яке повинні були їм доносити священники, але так само через книгу природи. Коли євреї входили в землю обітовану, це була благословена Богом земля, схожа на Едемський сад. Але до цього моменту, коли вже жив пророк Єремія, ми бачимо дуже серйозні зміни в кліматі, вже починалися посухи, земля перетворювалася на пустелю, і Бог каже, припинилися весняні дощі через те, що ти осквернила землю.
Хіба тепер ти не звертаєшся до мене, отче мій, владико моєї юності? Невже вічно ти будеш гніватись і завжди зберігатимеш образу? Ти так вже говорила, але при цьому чинила зло, на яке лише спромагалась. Бог говорить, що євреї в часи криз, в часи страхів і війни, вони кличуть до Бога. Але Бог каже, це вже все було. Ти вже кликала, я приходив до тебе на допомогу, але після цього ти що? Ти починала чинити зло, продовжуй робити так далі. Це приклад і для нас, бо дуже часто ми, жителі 21 століття в Україні, ми говоримо, що віримо в Бога, але гнівимо Його, але грішимо проти Нього, багато грішимо. І чекаємо на те, що Він прийде і нас врятує тільки тоді, коли приходить війна, коли приходять якісь дуже серйозні проблеми в нашу країну. Але коли тільки це минає, ми починаємо знову забувати про Бога. Ми нічим не краще від тих євреїв, які жили в часи пророка Єремії. За днів царя Йосії промовив до мене Господь. З 6 вірша починається нова думка в цій книзі, а саме те, що Бог звертається безпосередньо до пророка Єремії. І це досить унікальний момент, тому що книга пророка Єремії, вона не просто є проповіддю пророка, але вона дуже сильно наповнена діалогами Бога і пророка Єремії, коли Бог звертається не до народу, а до самого пророка для того, щоб він щось передивився, щось зрозумів, на щось звернув увагу. Отже, за днів царя Йосії промовив до мене Господь: чи ти бачив, що творить ця зрадниця Ізраїль, як вона ходить на кожну високу гору і під кожне крислате дерево, і там віддається розпусті? Після всього, що вона зробила, я думав, що повернеться до мене, але вона не повернулась. Це все бачила її невірна сестра Юдея, яка я також бачив, і хоч за всі випадки перелюбу зрадниці на ім'я Ізраїль я її відкинув, давши їй розвідного листа. Проте її сестра, невірна Юдея, знаючи це, не злякалася, але пішла і так само почала чинити блудство й вона. З цього шостого вірша по восьмий ми читаємо, що Бог звертає увагу пророка на одну історичну особливість. Коли єврейська держава вона розпалася на дві частини, на північне Ізраїльське царство і на південне Юдейське царство, то Бог говорить, що ці два царства вони були ніби дві сестри. Старша Ізраїль, менша Юдея. І от в Ізраїлі відійшли від віри в Бога. Там поставили тільців, одного на півдні в Бет-Елі, одного на півночі в Дані, почали їм поклонятися, і країна дуже швидко Впала в ідолопоклонство і відійшла від віри в Бога. І от Бог тут каже, що ти бачив, як Ізраїль, зрадниця на ім'я Ізраїль, вона відійшла від мене, і Бог каже, що я їй дав розвідного листа. Тобто Бога вже нічого не з'єднувало з народом Ізраїля, з Північного царства, вони повністю відкинули його. Але Юдея, тобто Південне царство, вона бачила все, що відбувається. І вона продовжувала чинити блуд. Тобто вона, незважаючи на те, що бачила історію Північного царства, що вони відійшли від Бога і на них прийшли війська Асирії, і вони захопили цю територію, а людей угнали в полон, але вони продовжували грішити так само, як і Північне царство. Так сталося, що її безсоромна розпуста, яку вона чинила з кам'яними і дерев'яними ідолами, набула розголосу, і таким чином вона осквернила весь край. В 9 вірші згадується про кам'яні дерев'яні ідоли. Це якраз переважно з каменя робили ідолів Ваала, а з дерева робили ідолів Астарти або ще іншого божества під назвою Ашера. І Бог каже, що вони її <clears throat> ідолопоклонство, воно так сильно набуло розголосу, що вона цим осквернила абсолютно весь край. Однак і після всього цього невірна сестра Ізраїлю, Юдея, не навернулася до мене всім своїм серцем, а лише удавано з лукавством, говорить Господь. Тоді сказав мені Господь: відступниця Ізраїль виявилась справедливішою, ніж невірна Юдея. І 11-й вірш, він дуже важливий в розумінні того, як Бог ставиться до віри в нього. Він каже, що невірний північний Ізраїль, який повністю відкинув Бога, він більш справедливий в очах Бога, ніж Юдея, яка робила вигляд, що вона вірить в Бога, на території якої стояв храм Божий, проводило служіння, але тим не менше поряд з храмом проводилося і ідолопоклонство. І це урок для всіх нас. Ми не повинні бути лукавими перед Богом. Бог бачить наші серця. Ми не можемо одночасно і ходити в церкву, ставити там свічки, і одночасно вішати на себе амулети, оберіги, червоні ниточки в'язати і всяке таке інше. Ми повинні визначитись, або ми віримо і довіряємо Богу, або ми повинні від цього відмовитися і просто продовжувати життя язичницьких народів, як колись були наші пращури.
Піди й проголоси ці слова північному царству, говорячи: «Повернись, відступнице Ізраїлю, говорить Господь, і я не дивитимусь на вас у гніві, адже я милостивий, говорить Господь, і не тримаю гніву вічно. Лише визнай свою провину в тому, що ти згрішила проти Господа твого Бога, віддаючись розпусті з чужинцями під кожним крислатим деревом, а до мого голосу ти не прислухалася, говорить Господь. Поверніться ж, діти-відступники, говорить Господь, адже я ваш владика, і зберу вас по одному з міста й по двоє з кожного роду, та впроваджу вас на Сіон. З 12 вірша по 14 ми читаємо заклик Бога до Північного царства, якого вже фактично немає близько 100 років, як воно було знищене, але Бог звертається до цих людей, і він каже: поверніться, покайтесь. І от якщо ви покаєтесь, то Бог каже, що я зберу хоча б по одному, по двоє людей з кожного міста і поверну їх на Сіон. Тобто є надія на те, що нащадки цих 10 колін, які були в Північному царстві, що вони в царстві тисячолітньому Ісуса Христа будуть зібрані на землі Ізраїля. Я дам вам пастирів за серцем моїм, вони пастимуть вас уміло й розумно. 15-й вірш говорить про те, що коли народ кається, є одна особливість. Над ним стають пастирі за серцем Божим, тобто розумні, тобто люблячі. І це причина, чому <clears throat> ми повинні молитися за покаяння нашої країни, за те, щоб народ України повернувся до Бога. Бо тільки таким чином ми зможемо зробити так, що над нами будуть правити розумні пастирі. Розумні пастирі мається на увазі не керівники церков, а мається на увазі в першу чергу керівники нашої країни. Бо від нашої поведінки залежить те, хто нами буде керувати. А коли ви намножитесь і станете плодючими на землі, тоді, каже Господь, більше не буду говорити про ковчег заповіту Господа. Він навіть нікому не спаде на думку, не згадуватимуть про нього й не відчуватимуть у ньому потреби, й більше не пориватимуться його зробити. Бог говорить ще одну цікаву думку, це вже думка Божа на майбутнє, тому що для євреїв часів Єремії дуже важливим було поклоніння в храмі, тому що в храмі знаходився ковчег завіту. Нагадаю, що це була скриня, в якій лежав жезл Аарона як символ того, що Бог обрав саме Аарона бути первосвященником. В ньому знаходилася мана як символ хліба, який сходить з небес, який годував євреїв впродовж 40 років в пустелі. І там же знаходилися скрижалі завіту, які Мойсей написав на горі Сінай і приніс людям, для того, євреям, для того, щоб показати закон Божий. І от вони всі намагалися приходити саме в храм на поклоніння, бо там знаходилася ця святиня. Але Бог говорить, що в майбутні часи не буде потреби більше поклонятися перед ковчегом завіту. Чому так? Тому що всі ми, віруючі люди, ми стаємо священниками Божими. Всі ми тепер можемо їсти хліб небесний, яким є Біблія. Ми можемо харчуватися цим завжди, постійно, кожного дня. І всі ми маємо тепер закон Божий, який написаний не просто на кам'яних скрижалях, а на скрижалях нашого серця. У той час називатимуть Єрусалим Господнім престолом. Там, у Єрусалимі, зберуться всі народи в ім'я Господа і вже більше не діятимуть за впертістю свого злого серця. Це буде час, коли дім Юди й дім Ізраїля ходитимуть один з одним і разом прийдуть зі землі північної до краю, який я дав як спадщину вашим батькам. 18-й вірш, знову Бог говорить про майбутнє, що все-таки деяка частина народу, вона повернеться з полону. І юдеї, звичайно, вони повернулися в більшості, і вони створили ту державу, яку ми зараз знаємо. А от Ізраїльське царство північне, вони ще розпорошені поміж народів. Але Бог все-таки дає їм можливість навернутися і вернутися в той край, який він обіцяв їхнім батькам. Тоді я говорив, як би хотілося мені прийняти тебе як сина і дати тобі так бажану землю, кращу зі спадщин багатьох народів. Так, я мріяв, ти зватимеш мене отцем і вже не відступиш від мене. 19-й вірш, він дуже сильно перекликається вже з тією проповіддю, яку говорить нам Ісус Христос. Бог відкривається тут для євреїв під новим іменем. Він вже каже, що він не тільки Бог Яхве, тобто той, хто був, є і буде завжди. Він не тільки Господь Елохім, тобто всесильний. Він не тільки Господь Саваот, тобто керівник воїнства небесного. Але він хоче бути для людей Отцем. І це та найбільш головна думка, яку Ісус доносить, коли відкриває для людей характер Бога, що Бог для нас є Отцем Небесним. І ось тут якраз ця думка і лунає, мабуть, вперше в Біблії, коли Бог каже: «Ти зватимеш мене Отцем і вже не відступиш від мене». Але ви, доме Ізраїлів, знехтували мною, говорить Господь, як жінка, котра зраджує свого чоловіка. І ось на узгір'ях чути голос, плач і благання Ізраїлевих нащадків, оскільки вони викривили свої дороги, забули Господа свого Бога. Так, якщо Бог каже про майбутнє, що ви навернетеся, що ви будете називати Отцем, але на даний момент історії, на превеликий жаль, Ізраїль нехтує Богом, і він зраджує йому з іншими ідолами, і він викривив свої дороги, і найгірше, що сталося, це те, що вони забули Господа свого Бога. Повертайтесь, діти-відступники, я вилікаю ваше відступництво. Ось ми йдемо до тебе, бо ти, Господь наш Бог. Справді, це обман, коли люди покладають надію на пагорби, на узгір'я, оскільки справжнє спасіння Ізраїлю тільки в Господі Богові нашому. І дуже важлива думка, якраз в цей період, коли на Ізраїль тиснуть уже з півночі загарбники, починається цей період, коли ось-ось і держава зникне, і Бог каже, марна надія на узгір'я, на висоти. Єдиним спасінням для євреїв може бути тільки Господь Бог. І так само це дуже важлива думка і для нас, українців. Нам марно сподіватися на допомогу західних країн, нам марно кричати, що ми віримо в ЗСУ. Нам найважливіше вірити в Бога. Нам потрібно поставити Його номер один. Нам потрібно допомагати нашим Збройним силам, нашим хлопцям, хто чим може, хто донатом, хто якоюсь підтримкою, молитовною, духовною, хто чим може. Можна вступати в ряди наших військовослужбовців і захищати свою землю. Це все є абсолютно правильним. Але ми не повинні ставити ЗСУ вище, ніж Бога, в надії на порятунок України. Від днів нашої юності ганьба пожирала працю наших батьків, отари їхніх овець, їхню худобу, а також їхніх синів і їхніх дочок. Ми лежимо в нашому соромі, і нас покриває власне безчестя, тому що ми, як і наші батьки, грішили перед Господом нашим Богом від нашої юності аж до цього дня, а голосу Господа нашого Бога ми не слухали. Амінь. Сором приходить на тих, хто грішить і хто не слухає голоса Божого. А ми повинні з вами не грішити, ми повинні з вами слухати, читати, досліджувати Біблію, тому що через неї Бог хоче відкрити нам великі таємниці для нашого життя. Якщо вам сподобалось це відео, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі під відео, підписуйтесь на канал, діліться цим відео зі своїми друзями і знайомими, і нехай Бог буде з вами. Амінь.